Цифра 4. Давайте уважно поглянемо на екран. Цифра 4 може бути написана різними способами. А ще цифра 4 схожа на стілець, перевернутий догори ногами. Подивимося, як пишеться цифра 4. Повторюйте за мною пальчиком у повітрі. Всі цифри, які ми з вами вивчили, стоять у певному порядку. Спочатку цифра 1, потім цифра 2, наступна цифра 3, а за нею завжди цифра 4. Ми з вами пам'ятаємо, що цифрами позначають кількість. Скільки чого. Тож давайте порахуємо, скільки іграшок на цій картинці. 1, 2, 3, 4. Тож маємо 4 іграшки. А тепер самостійно порахуйте, скільки корабликів пливе по морю. 4 кораблики. Продовжуємо морські пригоди. Подивись уважно на картинку та порахуй, чого тут 4. Ну як, вдалося? Отже, на цій картинці 4 хвилі, 4 морських зірочки та 4 мушлі. Подивіться на цю картинку. На вагах, на окремих тарілочках ми маємо запашні полунички. А ну ж бо порахуємо, скільки з них на кожній з тарілочок і на якій тарілочці полуничок більше. Отже, на цій тарілочці ми маємо 2 полунички. Вкажемо кількість цифрою 2. На наступній тарілочці ми маємо 4 полунички. Вкажемо їх кількість цифрою 4. Тож, де полуничок більше? Звісно, 4 більше, ніж 2. Молодці! Ми виконали завдання.
А тепер розглянемо склад числа 4. 4 – це разом 1 і 3. 4 – це разом 2 і 2. А також 4 – це разом 3 і 1. На завершення давайте потренуємося писати цифру 4 на папері. До зустрічі на наступному занятті!